Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У Луцьку жінка покинула без нагляду своїх дітей. Ес бе у викрила подружжя, яке шпигувало на користь ер еф. Єврокомісія готує пакет санкцій проти Росії. Камінь-Каширська громада втратила ще одного свого героя. У бою з російськими окупантами загинув мешканець села Осівці, п'ятдесятиоднорічний Микола Пахачук. Його життя обірвалося п'ятнадцятого вересня цього року внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Нині родина, друзі та жителі громади чекатимуть скорботний кортеж, аби віддати належну шану полеглому герою. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. шістнадцятого вересня на Волині сталося дві Де Те Пе, у яких постраждали люди. Перша аварія трапилася на трасі Луцьк-Маневичі. двадцятидев'ятирічний водій вантажівки виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку, за кермом якої був тридцятичотирьохрічний волинянин. Обоє водіїв отримали травми та були госпіталізовані. Ще одна Де Те Пе сталася у Любомлі. двадцятирічна водійка «Мазда» не пропустила мотоцикл та зіткнулася з ним. Водія двоколісного із Ковельського району з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. Обставини аварії з'ясовують. На Волині судитимуть прикордонника. Військовослужбовець створив злочинну схему незаконної вирубки лісу. Усе це він робив разом із працівниками місцевого лісогосподарства та двох підприємців, які володіли пилорамами. Під прикриттям організатора останні зрізали деревину, вивозили її на лісопильні та потім продавали. Збитки оцінили майже у чотириста тисяч гривень. Організатору та учасникам схеми загрожує до восьми років позбавлення волі. У Луцьку мама залишила малих дітей самих удома. Відомо, що жінка побачила, як із вікна на п'ятому поверсі визирають діти, і викликала поліцію. Патрульні приїхали та знайшли у квартирі двох малюків без дорослих. Вікна були відчинені, а умови у квартирі неналежні. Згодом прийшла мама і пояснила, що залишила дітей самих, бо пішла по справах. На неї склали протокол за неналежне виховання, нині ж справою тепер займається служба у справах дітей. У центрі Володимира вночі сімнадцятого вересня невідомі пошкодили пам'ятку історії місцевого значення, зірвали квіти з дошки пам'яті полеглим героям та потоптали клумби. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Полігон». Вранці працівники виявили наслідки вандалізму та оперативно навели лад. Наразі комунальники готують офіційне звернення до поліції. У місті сподіваються, що винних знайдуть і вони понесуть відповідальність.
Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У вівторок, шістнадцятого вересня, російська армія атакувала Харківщину, внаслідок чого поранення отримали двоє людей. Про це повідомили у прокуратурі Харківщини. Відомо, що ворог вдарив по Куп'янську. Внаслідок атаки чоловік дістав вибухове поранення. Зруйновані житлові будинки та інша інфраструктура. У Запорізькій області дрон атакував маршрутку. Про це повідомив голова ОВА. За його словами, удар стався у Приморську. Внаслідок цього одна людина дістала поранення, автобус зазнав пошкоджень. На Кіровоградщині та Полтавщині через російську атаку спалахнули пожежі. Нацполіція викрила групу посадовців Д П «Кутське лісове господарство», які організували незаконну вирубку лісу в Національному природному парку Гуцульщина. Внаслідок їхніх дій знищено понад тринадцять тисяч дерев. Сума збитків державі становить майже сімсот мільйонів гривень. Серед фігурантів двоє колишніх керівників підприємства, начальник відділу та інженер. За даними слідства, ще у дві тисячі двадцять другому році вони почали видавати незаконні лісорубні квитки, прикриваючись нібито оздоровленням лісів. Насправді ж деревину вирубували без жодних дозволів чи наукових висновків, а потім збували. Усім учасникам схеми оголошені підозри, їм загрожує до десяти років ув'язнення. У Кам'янському, що на Дніпропетровщині, поліцейські розшукали та затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві власної дружини. За даними слідства, трагедія сталася сьомого серпня у домі, де мешкала жінка. Того дня між подружжям виник конфлікт. У розпал сварки чоловік дістав вогнепальну зброю та вистрелив у дружину. Вона загинула на місці. Після злочину він утік та понад місяць переховувався від правоохоронців. шістнадцятого вересня його вдалося затримати. За скоєне чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ес Бе У затримала пару, яка розставляла відеопастки у багатоповерхівках, щоб коригувати удари по Києву. За допомогою відеопристроїв окупанти сподівалися відстежувати обстріли у режимі онлайн. Як встановило розслідування, переважну більшість відеопасток фігуранти облаштували на вікнах верхніх поверхів багатоквартирних будинків. Для цього агенти за гроші еф ес бе орендували помешкання. Замовлення ер еф виконували двадцятидворічний полтавчанин та його дев'ятнадцятирічна дружина, які шукали легких заробітків. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. В Уманському районі на Черкащині стався замах на вбивство. За даними слідства, у ніч на десяте вересня чоловік, який працював на заробітках, напав на свого колегу. Між ними давно були неприязні стосунки. Ображений зловмисник дочекався, поки інший чоловік засне, і вдарив його мисливським ножем у шию. Вважаючи, що смертельно поранив хлопця, утік. Пораненого вісімнадцятирічного юнака виявив інший співмешканець та викликав швидку й поліцію. Медикам вдалося врятувати життя потерпілого, правоохоронці затримали нападника, йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до новин світу. У Польщі ухвалили рішення про депортацію двадцятиоднорічного українця за несанкціоноване керування безпілотника над історичним центром Варшави. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на польські ЗМІ. Йдеться, що депортованому українцю буде заборонено в'їзд у країни Шенгенської зони протягом наступних п'яти років. Також затриманий українець сплатив штраф у розмірі чотирьох тисяч злотих. Юнака відвезуть до одного з ка пе пе на кордоні з Україною та відправлять додому. сімнадцятирічну білоруску, яку затримали разом з ним, залишили у статусі свідка та відпустили. Перевіряли юнака і стосовно шпіонажу, однак ніяких ознак його контактів з представниками іноземних спецслужб не виявили. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що найближчим часом буде представлено дев'ятнадцятий пакет санкцій проти ер еф. Він стосуватиметься криптоактивів, банківської та енергетичної сфер. Про це вона заявила після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом. Я мала плідну розмову з президентом США Дональдом Трампом щодо посилення наших спільних зусиль для збільшення економічного тиску на Росію, зазначила фон дер Ляєн. Вона підкреслила, що воєнна економіка Росії, яка тримається на доходах від викопного палива, фінансує війну проти України. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.